Система на 5 кВт та 10 кВт ємності виглядає таким чином, можна поставити в куточок, батареї стоять одна на одній по 5 кВт кожна. Зараз у нас заряд батареї. Ми бачимо потужність заряду 2,7 кВт. Зараз споживання 0,8. Тут комерційне приміщення, тому споживання постійно стрибає від 0,5 до 4 кВт, тому тут підключено до grid B, тобто до генератора з обмеженням максимальної потужності генератора. Відповідно, автомат не буде вибивати і таким чином буде працювати набагато більш надійно і чітко. Підключення паралельно кабелями. Відповідно, CAN підключення, тобто батарея показує свою ємність, напругу та рівень заряду. Також БМС автоматично дає обмеження, виходячи з того, що тут підключені дві батареї. Ці дві батареї можуть одночасно видавати 190 А, що відповідає 8 кВт потужності. Для монтажу системи повністю розбираємо щиток, виймаємо всі перемички, замінюємо встановлення автомату. Довелось визивати ДТЕК для того, щоб замінити скрутки, які були встановлені в лічильнику. Щиток зібрано. Старі дроти ще від забудовника залишені на автоматах тут. Все нове, що змогли, переставили в новий щиток. Поставлено перемикач байпасу та автомат на інвертор. Тут у нас всі споживачі, окрім посудомийної машини, підключені до безперервного живлення. Зараз відбувається заряд батареї.